Доброї години. Сьогодні буде показ тушки шестимісячного самця і чим я годую своїх нутрій, щоб е, можна було зрозуміти, що вони їдять, і саме головне, що я хотів би показати. Значить, е, нутрія чотири тисячі шістсот, е, жива вага була, тушка два тисячі вісімсот. А тепер саме головне, я хочу показати не м'ясо, а жир. Так. Так, от кусочок жира. Тут жирок. Не скажу, що багато, ну є. Е, передні лапки також є. Зараз. Во, наскільки його немало. Думаю, видно вам, так? Аж от. Тут навіть при тому, що я годую зараз не такою калорійною їжею, все одно нутрії такі. Ну, як для себе, якщо забивати для себе, то в принципі нормально. Але не всі люди хочуть, споживач, не кожен хоче з таким вмістом жиру. А якщо кормити більш такими кормами, в яких більший відсоток протеїну, білку, відповідно, жир буде його більше. Сказати, що жир погано, ні. Він також є корисним, як і в лікувальних цілях, так і просто їсти його в їжу. Це все добре. Єдине, от я просто як сам по собі можу сказати, і знаю, що багато людей жирну їжу не їдять. Я також, я от, ну не можу я. От м'ясо, хоч два кілограма. Оце от жирочок, ну, не моє. <laughs> Не можу. Значить, перейдемо до самого годування. Чим годую нутрій останні три місяці. Те, чим я годую своїх нутрій останні три місяці, і, можливо, ще десь з місяць без змін буде, так все і буде. В залежності від погоди, від трави і всього тому подібного. Значить, ячмінь п'ятдесят відсотків, пшениця двадцять п'ять відсотків, висівка п'ять відсотків, пшенична, кукурудза десять відсотків, жом в гранулі сухий п'ять відсотків, макуха смажена соняшникова п'ять відсотків, Так, ну ніби, ніби з зерна все. Ну, трава. Трава зараз пішла, почав вже рвати травичку. І морква мита, ріжу. Так. Із е, такого ще концентрованих кормів, це значить рибне борошно один відсоток і дріжджі кормові один відсоток. Обов'язково треба важити на вагах. Не на око і не на іще щось, а на ваги. Значить, даю не кожен день. Через день, через два. Дивлюсь, часто все переважую поголів'я, тому дивлюсь, щоб не було і сильного ожиріння. Ну, в принципі, десь отак, щоб набирали приблизно там від вісімсот грам до кілограма, десь отак. В такому плані. Ну, це, мабуть, все. Це, мабуть, все. Варю хвилин п'ятнадцять, закипіла вода, хвилин п'ятнадцять. Жом заливаю гарячою водою. Так, жом з макухою разом. Отаке воно. Зимою дуже добре виручає, коли немає трави. Отак. сімсот грам жому, сімсот грам макухи і все остальне вода, і то виходить ціле відро вологи в нас. Все це перемішую і виходить вкусняшка для нутряшок. Ну, мабуть, це все. Якщо вам цікаво, якщо вам цікаво, щоб там більший був приріст, ніж кілограм, ну це вже дивіться самі, я вам тушку показав. І якщо вас цікавить більший приріст, то відповідно більше буде жиру. Ну, з жиром також, як то кажуть, на колір і смак товаришів немає. Комусь підходить, пробуйте так. Я вам показав, як готую зараз і даю своїм нутріям, і тушку показав, яка вона є. Дякую за увагу, будьте здорові.